Доброго дня! Я хочу розповісти вам про ті технології, які ми використовуємо задля того, щоб захистити лакофарбове покриття вашого автомобіля. А саме, ми використовуємо плівку преміум класу американського виробника фірми suntek. Також ми можемо запропонувати вам нанокерамічне покриття американського виробника clearfx. Вона складається з двох етапів. Перший – це очистка і підготовка під нанесення нанокерамічного слою. Друге – це сам матеріал, який буде наноситись на автомобіль, який буде захищати поверхню вашого автомобіля.
Перед нанесенням кераміки ми детально підготовлюємо автомобіль. Тобто ми його миємо, чистимо від бітуму. Якщо є якийсь нальот на автомобілі, також чистимо від нальоту. Якщо кузов потребує легкого полірування, ми його поліруємо. Робимо так, щоб поверхня автомобіля була ідеально чистою, гладкою, без бруду і нальоту. Поверхню ми протираємо. Ми її вже обезжирили. Використовуємо американську кераміку clearfx. Ми її будемо наносити в два слоя. Після нанесення першого слою ми чекаємо годину і наносимо другий слой. Після нанесення чекаємо хвилину і розполіровуємо деталь. Кераміка має гідрофобний ефект, і зараз ми це продемонструємо.
Другий тип захисту – це поліуретанова плівка американського виробника бренду suntek. Ця плівка є прозорою, нею можна захищати як деякі окремі деталі автомобіля, так і повністю весь автомобіль. Хочу звернути вашу увагу, що це два різних типи захисту. Нанокераміка захищає ваш автомобіль та лакофарбове покриття, яке є на ньому, від зовнішнього середовища, а саме птахів, а їх сліду, бітуму, який є на дорозі, комах та інших впливів органічного походження. А задля того, щоб захистити автомобіль від механічного пошкодження, таких як гілки, гравій на дорозі, пошкодження третіми особами, невдале паркування, захищає антигравійна плівка.
Позаду мене представлена деталь автомобіля, на якій нанесено антигравійне покриття та нанокерамика clearfx. Також третя частина, вона не захищена ні одним з цих видів матеріалів. Хочу зауважити, що неможливо відрізнити, де знаходиться яке покриття, і колір вашого автомобіля від цього ніякої зміни не зазнає. Зараз ми переконаємось в захисних властивостях плівки. Задля цього я візьму ключ від автомобіля та зроблю деякі механічні пошкодження. А також хочу вам продемонструвати, як можна відновити за допомогою нагріву цієї плівки того, що ми тільки що зробили. Хочу зауважити, що ті пошкодження, які були зроблені ключем, вони зникли. Радимо скористатися спеціальною пропозицією по захисту лакофарбового покриття вашого автомобіля антигравійною плівкою та нанокерамічним покриттям. Це надасть вам можливість зекономити кошти та зберегти естетику вашого автомобіля. Замовляйте спеціальну пропозицію в Ауди Центр Віпос за вказаним номером телефону. Якщо у вас залишились деякі запитання, залишайте свої коментарі та підписуйтесь на канал Ауди Центр Віпос.